Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Надія, що здатна підтримати. Авакума три вісімнадцять. Я Господом тішитись буду, радітиму Богом спасіння свого. Я знаю, що тато скоро буде вдома, тому що він надіслав мені квіти. Так сказала мамі моя семирічна сестричка, коли тато зник безвісти на війні. Перед від'їздом він замовив квіти з доставкою додому в день її народження. Замовлення прибуло в призначений час, а про тата не було жодної звістки. Але дівчинка мала рацію. Тато справді повернувся додому. Він дивом зостався живим у жорстокому бою. У неї ще й досі зберігається ваза з-під тих квітів, як нагадування про те, що ніколи не треба втрачати надію. Іноді в нашому гріховному зіпсованому світі це непросто. Батьки не завжди повертаються, і дитячі бажання не завжди виконуються. Однак Бог дає нам надію. Пророк Авакум передбачив вавилонське вторгнення до Юдеї, але при цьому наголосив, що Господь завжди добрий. Пам'ятаючи про Боже милосердя до свого народу в минулому, Авакум проголосив, коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б. Позникала отара з кошари і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Деякі тлумачі вважають, що ім'я Авакум означає притискатися або триматися. Будемо триматися Бога як найголовнішої надії та радості, якими б не були випробування. Бо Він сам тримає нас і ніколи не відпустить. Як радість у Господі допомагає вам у важкі часи? Як ви можете прославити Його сьогодні? Помолимось. Небесний Отче, яким би важким не був шлях, я знаю, з тобою на мене чекає світле майбутнє. Дякую тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.